Головний фінансовий документ Закарпатської області на 2025 рік прийнято. Депутати обласної ради під час засідання сесії схвалили проєкт бюджету.
51 за.
Прийнятий основний фінансовий документ Закарпатської області, а саме це бюджет на 2025 рік. Ми заклали сьогодні фундамент, з яким маємо можливість працювати.
Загальний бюджет краю складає 2 мільярда 244 мільйона гривень. У порівнянні з минулим роком зростання становить 3,2%. Заклали у бюджеті кошти на реалізацію регіональних програм у різних сферах, будівництва важливих об'єктів, подбали й про підтримку бізнесу.
Саме обсяг податків, які збирає обласний бюджет, становить 1 мільярд 634 мільйони гривень. Це цифри вже, я думаю, відомі всім. Всі витрати, які зобов'язані ми передбачити для бюджетних установ, які фінансуємо з обласного бюджету, передбачені і захищені статті.
Та основна частина коштів передбачена на заходи, пов'язані з військовою агресією, зокрема підтримка армії, ветеранів та забезпечення безпеки регіону.
Головне – це підтримка Збройних сил України, підтримка військових, які вже перебувають після там проведення бойових дій, а також робота з внутрішньо переміщеними особами. Це все враховано, проект і бюджет прийнятий.
Під час чергового засідання сесії обласні обранці звернулися і до Верховної Ради з приводу запланованої освітньої реформи.
В законодавчій нормі, там, щоб зберегти 10-11 класи, потрібно, щоб в цих класах в школі були там від 80 учнів. Якщо врахувати специфіку Закарпаття, це неможливо, тому що мала кількість учнів. Тому ми звернулися до Верховної Ради внести корективи, врахувати наші інтереси, інтереси гірських населених пунктів, а також інтереси національних спільнот.
Депутати затвердили стратегію розвитку Закарпатської області на період до 27-го року, а також прийняли рішення, що дасть можливість закарпатській спортсменці, призерці Паралімпійських ігор Надії Дьолог отримати нове житло.
Ми сьогодні мали також приємну місію. Ми сьогодні вручили, проголосували за рішення, яке дасть можливість Надії Дьолог, сріберній призерці, можливість придбати житло. І це радує, тому що дійсно такі люди заслуговують. Сьогодні ми також вшанували пам'ять загиблих. Були вручені посмертні нагороди.
Відзначили депутати понад 20 воїнів області нагрудними знаками «Честь і доблесть Закарпаття», а від ужгородських пластунів прийняли символ Різдва – Вифлеємський вогонь миру. Тож сподіваються, що цей рік для України стане переможним.